А от кіровоградська опозиція по-своєму зустріла президента. В центрі міста близько сотні активістів пікетувало обласну державну адміністрацію. В обідню пору з прапорами та транспарантами мітингарі зібрались на площі Кірова. Говорять, навмисне скористались приїздом президента, аби висловити своє незадоволення нинішній владі. Свої вимоги виписали в резолюцію, яку зачитали на мітингу, а після обіцяли передати губернатору.
Зібралися для того, щоб на цьому такому мітингу пікету, для того, щоб висловити свою позицію щодо того, що відбувається в країні, до так званих реформ. Знаєте, ці проблеми, які турбують, це і ситуація з великим і з малим бізнесом на сьогоднішній день, це податкова пенсійна реформа, це закон про вищу освіту, який на сьогоднішній день хоче протягнути міністр освіти Табачник.
Буду закликати всі політичні сили, опозиційні, не опозиційні, щоб треба взяти і сформулювати вимоги. Це поки що, будемо казати так, <clears throat> ідея, от, але ми будемо дуже активно над нею працювати, щоб сформулювати зрозумілі для кожного кіровоградця позиції, які повинна вирішувати влада.